Чергова супервакансія, яка починається з такої прекрасної картинки, меню, яке випадає, де написано «Я нарешті знайшов компанію, де хочу, а головне можу будувати кар'єру». І такі сердечко з пальців. Ну, ви зрозуміли, краса, неймовірна. А сам опис починається з дуже цікавого прямого звернення. Я ейч ар, котрий шукає тебі роботу. <laughs> Тебі. А хто таке тебі? Це щось нове похідне від тему? Чи що це таке? Ну, мало би бути тобі або тебе російською. А ви що, щось середнє? Тебі. Ну, хоча б добре не тобе. <laughs> А я б не здивувався. Ой, що ж, тебі шукають роботу. Мій інтерес, не зацікавленість, а мій інтерес. Окей. Знайти тобі, о, таки все-таки тобі, хорошу компанію з умовами, які тобі підходять, а твоя подяка – це рекомендація. Ну, правда ж добре звучить, так? І тут багато таких брильянтиків. Підбір роботи по всій Україні. Ммм, кадрова агенція, думаєте ви? Sales з досвідом та без, ставка від тисячі двохсот доларів і вище, плюс бонуси. Вау, менеджер з продажів. І тут нижче починається. Обов'язкове знання однієї з мов. Німецька, англійська, польська, румунська, російська. Так, російська. І дуже цікаво, що там, де російська, там намальований не прапор Російської Федерації, а прапор ел ге бе те кю. Угу. Шикарно, так? Веселочка. Але ж ви все одно вимагаєте знання цієї мови. Ну, коротше, вже звучить трошечки так трешовенько. А ми тільки почали. Якщо ті, не ти, а ті хочеш, тобто не перемкнули розкладку і замість ти, хоча там мало бути и, а не російська и, вийшло ті. Якщо ті хочеш працювати на іншої позиції, <laughs> ну це малося на увазі в перекладі з російської на другій позиції, правильно? А виходить, на іншої позиції просто напиши мені на якій. Шикардос. Ті працювати на іншої позиції. А, українці ви. Обіцяю кращі умови та ставлення до себе. Не до тебе, бо звертання ж до ті, тебе, тобі, ну, як там було написано до цього, е, тебі, а тут до себе. Ну, вогонь же ж, правда ж? До себе вони точно матимуть краще ставлення, кращі умови ставлення до себе. А до тебе, ну, там уже як вийде. Промки. Ми забуваємо, що там треба робити пробіли після ком, так? Бонуси, марафони і в дужках піца плюс алкоголь і долар намальований. От мені цікаво, а марафон по обжиралова піцею та забухуванням алкоголем, чи що мається на увазі? Що за марафон?
Ну, коротше, вакансія створена просто жахливо, без штрафів, без затрим. А що затрим? А ок у вас е, релігія вам не дозволяє дописати затрим ок і годинничок пісочний намальований. Ну, без штрафів це хорошо, але от е, без затрим, я не знаю, що це за затрим. Так, далі починається стандартне не холдинг, не квартирник, не арена, не Мілтон. Треба, бляха, погуглити, що це за Мілтон такий. Ну, окей, іншим разом. Досить шукати те саме ідеальне місце роботи, просто напиши мені, і я його тобі знайду. Ось щось я дуже в цьому сумніваюся з таким-то описом. Умови роботи кидаю в личку за запитом. Яку бляха личку? В теличку чи що? Умови роботи кидаю в особисті бляха за запитом. Личку, вашу мать. Для пошуку за запитом пишеш вік, досвід, свій результат і знання мови, і кому, але який свій результат? Про що ви? Вік, досвід, результат. Результат що? Аналізів у Сінево? У ділі чи, чи який результат? Чи результат там З Н О, Ен Ем Те, е, я не знаю, кредитний рейтинг. Що вам, бляха, треба? Який нахер результат? Коротше, результативність може, чи... Окей, якщо менеджер з продажу, це, мабуть, мається на увазі свої результати, можливо, на попередніх роботах, можливо, типу досягнення. Це я не знаю, я намагаюся це якось обґрунтувати, тому що я не розумію, що вони мають на увазі. Можливо, вони це мають на увазі, але щось дуже сумнівно. Коротше, черговий зразок, коли у чи то рекрутера, чи у людини, яка постить цю вакансію, руки виросли і працюють не з того місця, і результат ми, відповідно, маємо такий самий. Чи хочете ви на свій страх та ризик податися, щоб вам от такі от е, криворукі російсько-українсько-українськомовні рекрутери знаходили роботу, то вирішувати вам. І я би тримався трошечки подалі. З вами був Втомлений працівник. Почуємось.